Всіх вітаю, дорогі гості та підписники нашого каналу. До ставка, який я купив за три тисячі доларів, три тисячі доларів, прилагалася отака територія. Хто не бачив відео про ставок, подивіться нижче на нашому каналі Весело. Не забудьте підписатися та поставити лайк. І ще мені потрібна ваша невелика допомога. Що можна тут зробити на цій території? Почистити, ну це понятно. Що тут поставити? Столики, якісь кабінки, бесідки, контейнер. Ну, понятно, з слабоалкоголкою, з сітром, з квасом. Літом буде весело, так? Канал називається "Весело". Тому потрібно соответствовать названню каналу. Що можна зробити на цій території? Вон. Джунглі. Банки, склянки, каструлі. Да, я заплатив невеликі гроші для такого гарного та великого ставку. Ще й плюс територія яка. Тому я не опускаю рук і буду щось тут робити. Поки що не знаю. Вон хтось дрова собирає в мене на території. Неплохо, неплохо. Дерево. Дерево на дрова піде також. Вон ще якісь дрова. Напишіть, будь ласка, що можна тут зробити? Як би зробили ви? Що ви тут поставили би? Поставили би просто отак цю каструлю, сіли би, пляшку, стаканчики, сало, цибулю. Чи построїли тут для людей? Як ви вважаєте, що краще зробити? Я вважаю, що краще зробити для людей. А з вас підписка, лайк, коментар. Поділіться з другом, з ворогом, з рідним, ну, з двоюрідним. Ну ви поняли, все по стандарту. Хто не бачив відео про ставок, перед цим відео воно є. Дуже гарний ставок. Подивіться, не пожалкуєте. Три тисячі баксів. Ти чуєш мене? Підпишись. Па-па.